Они не бегут. FPV море. А им надавали ракет, которые долбят далеко. Тяжело же еще. То еще враг далеко не сломлен.
Щось якось зламався Соловйов. Щось з обличчям у людини. Щось не вірить він вже у переможну мантру, яку йому ж у його ж студії розповідають його ж запрошені експерти. Напевно, думає Соловйов про те, а що ж буде з ним та з його країною далі. Втомився Соловйов, схоже, що. Тут не те, що Київ, тут і Вовчанськ за 2 дні взяти не вийшло. Ех, буває.
Они просят, чтобы американцы еще обеспечили им целеуказания и доведения. Они хотят бить вглубь России. Они наносят массовые удары, в том числе по территории Крыма и вглубь территории России.
Он вже і Крим називає не Росією, а все точно за планом.
Они по-прежнему держат линию фронта. У них людей много. То есть и сказать, что вот сейчас они побежали, нет. Но в небе рой беспилотников ждут в течение ближайших недель F-16.
Французскими ракетами были в России.
И как платформы они опасны, вы это знаете лучше, чем кто-то. Тяжело же еще. То еще враг далеко не сломлен.
Ще більше допомоги зараз в дорозі. Ну, зокрема, йдеться про снаряди для ППО «Насамс» і «Петріот». Також їде до нас РСЗВ «Хаймарс» і снаряди для них, а також бронетехніка. Ну і, власне, не дивно, що пропагандистів після цього трошки перекосило.
Our focus in support of Ukraine is being able to use capabilities, particularly the things that impact the close battle in various areas.
Наша увага у підтримці України зосереджена на використанні можливостей, особливо тих, які впливають на ближній бій у різних районах.
And we're paying attention to what's going on in and around Kharkiv. I won't publicly talk about what I might advise, but as we continue to support them, I'll continue to work with the Secretary as we make our recommendations going forward.
Зокрема, зараз ми звертаємо увагу на те, що відбувається навколо Харкова. Дійсно, ключовим моментом є використання можливостей, які ми надали у ближньому бою на лінії фронту, а також у Криму.
But the real key point is using the capabilities that we
І чесно, не розумію, чому російське керівництво тут дивується. Так, били по військовим об'єктам росіян у окупованому Криму і будемо бити. Знищували російський флот, який перебуває незаконно в окупованому Криму. І далі це робитимемо. І це стосується не лише ж півострова. Це взагалі про всі території, які тимчасово захопила Росія. Бо якщо вони собі можуть дозволити гатити по нашим цивільним, по нашим містам, чому ми не маємо робити це у відповідь та терпіти все це? Тільки от ми, на відміну від них, гатимо нашою зброєю по тим об'єктам, які безпосередньо пов'язані з російською армією та веденням загарбницької війни в нашій країні. Ну, як приклад, Білгородщина, населений пункт Вознесеновка. Після атаки БПЛА загорівся там прекрасно склад з паливом. На тлі заяв про підтримку нашої країни з боку США виліз Лавров та продовжив готувати своє суспільство, росіян, до того, а чому ж Путін в майбутньому захоче піти війною на Європу. Ну і тим самим зараз Лавров захотів дати сигнал Заходу, що аго, ми тут взагалі-то погрожуємо вам, може, звернете на нас увагу?
Если посмотреть на другие части Евразийского континента, это и Центральная Азия, Южный Кавказ, да и та же Молдавия. Везде натовцы и евросоюзовцы во главе с американцами пытаются внедрить свои структуры, пытаются подчинить эти страны своим порядкам, завлекать их в антироссийскую деятельность, как с точки зрения разрыва экономических связей с Россией под предлогом соблюдения так называемых вторичных санкций, так и с точки зрения проникновения в сферу обеспечения безопасности и в сферу деятельности правоохранительных органов.
Так, десь це ми вже чули. А, точно, це же ж Лавров говорив те саме про Україну свого часу, що у нас тут натівці, що тут бази їхні, що ці ж натівці всюди внідрілись, що натівці хочуть з України загарбати Росію тощо. Собака гавкає, караван їде, бо наша країна разом з усім цивілізованим світом активно працює над першим інавгураційним самітом миру. І щоб там ці Лаврови, Путіни, Пєскови не казали, вони ж кажуть, що всі країни, які прибудуть на цей саміт, це все ніби суто масовка, що нічого не буде корисного на цьому саміту, що це взагалі агонія, істерика Зеленського. Однак все це розбивається об скелю лише одним питанням. Якщо все настільки неважливо, тоді чому ж ви, нешановні пішаки російського диктатора, змушені бігати зараз по різним своїм майданчикам, по всім своїм партнерам та доводити те, що цей саміт не грає ніякої ролі, та що Росія ще ого-го? Можливо, таки є якась причина вашого занепокоєння? Можливо, тому що ви знаєте, що цей саміт може стати реальним ляпасом для вашого режиму.
Саміт буде дійсно глобальним. Лідери з усіх континентів будуть представлені. Багато націй, які цінують нормальне мирне співжиття народів. Ми розуміємо вже й змістовне наповнення саміту, який результат зустрічі маємо отримати. Дякую усім державам, усім лідерам, усім амбасадорам миру, які нам допомагають готувати саміт. Крок за кроком ми створюємо нові опори для міжнародного порядку, заснованого на правилах. Попри всю жорстокість російського тиску, попри всю підлість російського терору, світ має довести, що консолідованої сили усіх, хто цінує життя, достатньо, щоб життя захищати і захистити.
Ще й тут важливий нюанс. Говорив про це неодноразово в інших блогах, проте зараз це дуже актуально згадати. Згадати про ІПСО росіян стосовно так званої нелегітимності Зеленського. Одна з тез цієї операції була про те, що нашого чинного президента буцімто перестане визнавати цивілізований світ от після 20 травня, бо він буцімто нелегітимний.
Давайте зараз відкриємо стрічку новин та подивимось, що там. Оу, до Києва прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Буває ж так. Посадовиця вже сказала про те, що попри намагання Путіна розколоти світову єдність навколо України, Німеччина непохитно стоїть на боці нашої держави разом з багатьма іншими країнами з усіх куточків світу. А ще, якщо говорити про справи, а не лише про заяви та слова, то Бербок сказала, що зараз треба захистити Україну від російського граду ракет і безпілотників. І саме для цього нашій державі терміново потрібна посилена ППО. І тут, в Німеччині, вже є прогрес.
Разом із міністром оборони Пісторіусом я запустила глобальну ініціативу щодо посилення протиповітряної оборони. Зараз зібрано майже мільярд євро для додаткової підтримки українських сил ППО, і ми інтенсивно працюємо над тим, щоб їх було ще більше.
Коротше, партнери розуміють, що якщо Україна не вистоїть, то війська Путіна згодом будуть біля їхніх же ж кордонів. Враховуючи особливо те, що он, як ми чули Лаврова, вони вже зараз знайшли якісь осередки в країнах Європи, які треба освободити, щоб вони не стали загрозою для Росії.
Они ведут войну против нас, и американское оружие уже использовалось по самым разным объектам за пределами зоны конфликта.
Ну, подивіться на це просто, як людину затрусило після того, як воно там відчуло небезпеку.
То, что американцы пытаются для своего общественного мнения или для членов НАТО какие-то успокоительные заявления делать или показывать, что решение еще не принято, это все, по-моему, уловки. И мы исходим из того, что американское и другое западное оружие наносит удары по целям на российской территории.
Ну, Лавров вже як Конашенков. Той знищує 100-500 хаймарсів ще до того, як ті взагалі були поставлені в Україну, а цей вже бачить удари по Росії західним озброєнням. Але жарти жартами, проте Путін щось та й замислив, бо зараз у диктатора достатньо неоднозначна тактика. Давайте аналізувати. Спочатку Путін після свого так званого переобрання поїхав на уклін до Китаю. Потім повернувся на болота, розпочав там навчання і застосування нестратегічної ядерки. Потім Путін погрожував Заходу, погрожував Заходу, погрожував Заходу і тепер поїхав до свого підлеглого Сашеньки в Білорусь.
Я вас приветствую на родной вам белорусской земле. Я думаю, что, как обычно, мы вопросы безопасности на первый план, а завтра обсудим экономические вопросы.
Поговорим, конечно, и об учениях, о второй фазе учений. Это связано с прямым участием наших белорусских друзей, коллег в военной сфере вот в этих мероприятиях. Ну, в общем, у нас очень большая поездка.
Тож, як я і казав раніше, наші партнери зараз обговорюють той факт, щоб зняти обмеження на застосування західної зброї по території Росії, щоб наша держава була здатна превентивно вражати військові бази окупантів та щоб запобігти повторенню подій, які сталися нещодавно на Харківщині, коли ми бачили, як ворог накопичує сили, але не було чим дістати, про що казали наше військово-політичне керівництво.
Як відповідь на це, Путін розпочав масштабну кампанію погроз. Перше. Очевидно, почав бряцати ядеркою та розпочав ось ці навчання. Друге, заручився підтримкою союзників, в тому числі Китаю. Третє, активізував своїх друзів у європейських країнах, як от, наприклад, Орбана. Останній там вийшов та почав запевняти світ у тому, що ні, ви що, Путін, та не буде він нападати на країни НАТО, бо він навіть Україну перемогти не зміг.
Я не вважаю логічним, що Росія, яка не може перемогти навіть Україну, раптом прийде і проковтне весь західний світ. Шанси на це надзвичайно малі. Якби росіяни були достатньо сильні, щоб перемогти українців одним махом, вони б це вже зробили. Військовий потенціал НАТО значно перевищує військовий потенціал України, тому малоймовірно, що Росія або будь-яка інша країна здійснить напад на НАТО. А те, що сьогодні відбувається в Брюсселі і Вашингтоні, можливо, зараз більше в Брюсселі, ніж у Вашингтоні, є своєрідною підготовкою до можливого прямого військового конфлікту. Ми сміливо це можемо назвати підготовка до вступу Європи у війну.
З одного боку, так, дійсно, Орбан фактично дещо знецінив так звану міць російської армії, про яку постійно каже Путін. Однак я не можу назвати це приниженням диктатора, як про це писали деякі ЗМІ. Бо що по факту зараз сказав Віктор? Часткову правду, тільки в вигідному світлі для Путіна. Адже, дивіться, диктатору вдалося захопити Україну? Ні, не вдалося, це факт. Планує Путін нападати на когось ще? Та ну ні, ви що, він то і Україну не може взяти, який там напад на НАТО? Хо-хо, ні. Але Орбан не хоче, напевно, згадати, що раніше говорили про те, що Росія не нападатиме на Україну, так само. Ну і що, не напала? Взагалі його риторика зараз більше йде в напрямку того, що це Європа провокує ескалацію та саму Москву і змушує Путіна на неї напасти. Тобто фактично повторює російські наративи, однак подає їх просто під іншим соусом. Все робить для того, аби відбілити якось диктатора в очах світу. Ну, звичайно, що невдало.
На Западе стали раскручивать новый, откровенно лживый тезис о том, что Путин не остановится на Украине. Конечно, мы учитываем эти цифры и все другие нюансы в нашей практической линии на западном направлении и остаемся, безусловно, привержены тем задачам, которые поставил президент не только в отношении специальной военной операции, но и в отношении того места в мировой политике, которое Россия по праву должна занимать и занимает.
А все це для чого? Та, власне, для того, аби в найближчі місяці спробувати виторгувати для себе потрібні умови, на яких може бути призупинено війну.
Путін спробував провести наступальні дії на Харківщині, як тиск, зокрема, на міжнародну спільноту, щоб сказати, що треба вже зараз із ним сідати та говорити інакше, потім все нібито буде гірше. Не вийшло.
Російський диктатор Путін нібито готовий зупинити війну проти України та почати переговори про припинення вогню, які передбачатимуть збереження нинішніх ліній фронту. Джерела видання кажуть, що може воювати стільки, скільки потрібно, але Путін також готовий до заморожування війни. Очільник Кремля, ймовірно, вважає, що досягнень у війні на сьогодні достатньо, щоб продати перемогу російському народу. Путін розуміє, що будь-які нові драматичні досягнення вимагатимуть ще однієї загальнонаціональної мобілізації, якої він не хотів. Видання нагадало, що популярність диктатора впала після першої мобілізації у вересні 22-го року.
І здавалося б, ну чим ця заява про так звану готовність до так званих переговорів відрізняється від інших? Та власне тим, що вона, на мою думку, зараз ідеально вписується в загальний контекст політики Путіна. Створити для себе умови для припинення війни та дати Заходу чіткий знак, що треба це робити зараз. Партнери, на щастя, розуміють, що це все просто спроба підвищити ставки.
Заявляют, что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Ну просто мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то.
Каждый день сообщения о том, что нам необходимо готовиться к войне с Россией.
Ну, нужно дальше лепить образ врага, делать это фактурно. Россия не представляет угрозу для Европы. Европа представляет угрозу для России.
Свои интересы на украинском и на западном направлении, европейском направлении Россия, нет сомнений, отстоит.
Це були буквально декілька заяв російської влади про те, що вони не хочуть ні на кого нападати, але при цьому Європа загроза. В Європі є особисті інтереси Росії, і в Європі все нібито підконтрольне НАТО, і тому там звідти готують напад на Росію. Зафіксували цю риторику. А тепер бачимо ось таке повідомлення.
Российские власти приняли решение расширить территориальные воды страны в Балтийском море рядом с государственной границей с Литвой и Финляндией. Согласно документу, который подготовила Минобороны, Россия намерена объявить своими внутренними морскими водами часть акватории на востоке Финского залива, а также близ городов Балтийск и Зеленоградск в Калининградской области.
Той факт, що Путін поклав око на Балтію та на море, це все було відомо давно. Тому, власне, балтійські країни свого часу і максимально намагалися віддалитися від Ерефії після розпаду СРСР. Ну і правильно робили. Але на третій рік після початку повномасштабки та після початку фактично відвертої агресії та демонстрації намірів відновити Російську імперію, Путін побачив не дуже потужну реакцію Заходу на його дії. Він побачив, що Ага, я пішов відвертою війною проти іншої суверенної країни. Мене тут не зупинили. Добре, мої ракети залітали вже на територію країн НАТО. По шапці, в принципі, мені ніхто сильно не дав. Отримав лише занепокоєння, бо всі ж там бояться ескалації. Ну тепер, напевно, спробую промацати Балтію. А що ж там буде?
Путін поклав обидва ока на острів Готланд. Мета диктатора – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря. Якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя у Швеції та всіх інших країнах Балтійського моря.
Але навіщо то Путіну взагалі потрібно? Питання логічне. З одного боку, тому що диктатор зараз намагається промацати реакцію Альянсу на різного роду риторику. Це, от, зокрема, про те, що ми чули раніше, про загрози в Європі з боку країн НАТО. А з іншого погляду, ну от навіщо Путіну Балтійське море? Фактично, Росія зараз – це така собі недоімперія, яка не має, вважайте, що виходів до головних морів і власних виходів до світових океанів. Тому їм і треба рухатися в напрямку експансії на країни, що зараз перебувають під захистом НАТО. Проте тут є нюанс. Путін то боїться за своє життя, тому, як бачите, проводить політику більш обережно в цьому питанні. Давайте подивимось на контекст. Що передувало цьому меседжу про балтійські плани диктатора? Правильно, спочатку візит до Китаю, а потім початок тренування із застосування нестратегічної ядерної зброї.
Досі Путін отримував сигнал, що НАТО не наважується сваритися з Росією. Цими сигналами стали допомога Україні в півсили, обмеження на застосування західної зброї, заплющування очей на залітання російських ракет і дронів тощо. Навіть посли країн НАТО не наважуються на спільний візит до Києва, щоб це не виглядало, ніби НАТО у стані війни з Росією. Однак зараз вже час союзниками у НАТО прокинутися і визначитися, якими симетричними або асиметричними кроками відповідати Росії. Інакше ми побачимо з боку Росії нові провокації, які врешті можуть призвести до безпосереднього збройного конфлікту.
Всіма своїми діями диктатор намагається водночас показати себе невинною вівцею, каже про те, що ну це нас взагалі-то змушують робити, ми ж тут цього не хотіли. Але з іншого боку, навпаки, він дивиться, що та й де він може безпечно для себе віджати. Якщо подивитися на факти, то зараз Путін фактично вдруге після окупації Криму намагається змінити загально визнані кордони. Себто проводить дуже небезпечну політику по відношенню до країн НАТО. І якщо зараз уявимо, що дійсно Путін виходить офіційно та каже, що ось ці кордони в акваторії належать нам. Ну і НАТО таке, ну що ж, ну добре, вам то й вам. Далі диктатор спокійно може сказати, о, а частина Литви, до речі, теж наша. Її колись вам подарував Сталін, а Ленін вигадав. Ми теж її заберемо.
Нам зайвою не буде.
Повідомлення про наміри Росії в односторонньому порядку перекроїти морські кордони в Балтійському морі є провокацією, спрямованою на ескалацію. Ми уважно стежимо за ситуацією разом з союзниками по НАТО.
Те, що ці країни стежать, це прекрасно. Єдине питання, чи цього не замало буде. Ну і от окей, зараз можуть ці країни сказати: ну, Олег, дивись, у Путіна ядерна зброя, тому ми не робимо нічого, аби не було ескалації. Знаєте, так би ми і вам більше б допомогли, але ж ядерна зброя. Путін божевільний, це факт. Однак цей божевільний не хоче втрачати усе те, що в нього є. І саме тому він настільки сильно та параноїдально тримається за своє життя та місце в Росії. Тому казати про те, що він застосує зброю масового знищення, я вважаю, що ні. Бо у відповідь він отримає дзеркальний ефект та загине, бо ядерну війну ніхто не переживе. Ну а зараз, схоже, що бункерний просто насміхається над деякими країнами Альянсу і дозволяє собі подібну риторику.
Готовы ли наши войска штурмовать такие большие города, как Запорожье, Одесса, Харьков? Ведь, как показывает опыт, трудно давались и небольшие города, такие как Бахмут, Авдеевка, а также Марьинка.
Російський воєнкор, пропагандист Олександр Коц пішов проти риторики Кремля про те, що ситуація на полі бою складається якнайкраще для російських військ та що вони вже завтра опиняться в Харкові. Зет-патріот дав задню та сказав, що взагалі-то у російської армії немає зараз потенціалу для того, аби захопити Запоріжжя, Одесу та Харків. Ну і що тут навіть казати, якщо Вовчанськ за 2 дні не вдалося.
Я думаю, что сейчас мы не готовы, конечно, штурмовать такие большие города. Вот, Харьков вообще миллионник город. Я думаю, что мы все-таки... Ну, об этом мы поговорим сейчас подробнее, но Харьков, ну, взятие Харькова на ближайшей перспективе в повестке не стоит. Ну, можно вспомнить, сколько мы брали ту же Авдеевку, она на порядок меньше, чем Харьков.
Та ну, невже все так неоднозначно? Чому ж тоді російська влада, російське Міноборони каже про те, що до армії диктатора щодня приходять сотні добровольців, всі хочуть іти воювати, консолідація суспільства навколо російського президента на максимумі? Не може ж такого бути, що Путін прибріхує, правда?
Не значит, что если Украина не строила в приграничье линии обороны, нам легко далось это продвижение. Нет, конечно, очень серьезное сопротивление, очень активно противник действует FPV-дронами по нашим войскам. Но у нас, в отличие от 22 года, совершенно другая ситуация. Да? Мы тогда брали практически без боя все, а сегодня приходится идти напролом. Но сегодня есть серьезная поддержка авиации, потому что планирующими боеприпасами Авиабомбами работаем круглосуточно.
Тобто навіть цей персонаж визнає, що хоч російська армія і намагалася всіляко завадити ЗСУ тримати оборону на прикордонні, просування, яке не має жодного сенсу зі стратегічного погляду, дається їм з величезними втратами. Ще показово те, що цей воєнкор сказав, що на прикордонні працює активно російська авіація, яка скидає щоденно керовані авіабомби. Це якраз про те, що казав наш президент, що дайте нам 2-3 системи «Петріот» зараз на Харківщину, щоб захистити регіон і унеможливити просування росіян. І це якраз каміння в город, ну, цим диванним аналітикам, які казали, що оборону наші буцімто не будували. Наше військове командування робить все, особливо в тих умовах, які зараз є.
Вони почекали, згуртувалися, укомплектувалися, почали щупати, де у нас слабкі місця. Ось маємо те, що ми на сьогодні маємо. Далекобійність – це дуже важливо, зброя важлива і ППО. Коли ми говоримо Харків, це передусім буде далекобійна зброя і бомбардування наших позицій. Ну, якщо тобі знищують, яка лінія оборони? Якщо зверху на голову падають 100-150 бомб на день, то скажіть, там просто нема людей. Людей вбили, люди відійшли, там, де безпечніше. Це ж не війна, це просто стоять і тебе зверху просто падають, ти ж не можеш відповісти. І тому ми говорили, ви ж бачили, як ми знищували їх літаки. Ви ж всі бачили, що ми сказали, нам потрібні дві системи на Харківщину, дві системи «Петріот». Так, це великі гроші. Одна система коштує 1,5 мільярда. Да, ну проголосували 60, да. А можна нам три? Нам не потрібно нічого зараз. Можна три на Харківщину. Поставити дві системи, на голову військовим не будуть падати бомби. Далі, далекобійний дати снаряд. І військовий може відбивати. І тоді, після того, як ти все це отримав, і якщо ти не показуєш результат, тоді можуть бути питання.
Ну і власне це правда, бо те, що відбувається на прикордонні, це пекло, яке створює Росія без жодного військового сенсу. Показово навіть те, що провідні федеральні російські канали, експерти на них теж просто не розуміють, навіщо російське командування віддає фактично, ну, м'ясні накази. Вони закликають розібратися із цим російським Міноборони. Проте, судячи з усього, відомство на це байдуже. Баби і що наражають.
Командиры, ну, настолько в разнобой, кто в лес, кто по дрова, отвечая за личный состав и за, простите, использование этого личного состава на поле боя, когда от роты остается 20 человек в результате наступления, и никто за это не отвечает. Где танки, где артиллерийская, где арта? Пора заканчивать с махновщиной. Потому что сейчас радовались тому, что есть командиры. Давайте их решения тоже проверять, потому что в результате бойцы гибнут в больших количествах.
Показово те, що цей підхід у русських вже досить давно. Ну тобто те, що вони компенсують подекуди нестачу тієї чи іншої техніки тілами, Це для них взагалі не є новим. Проте, як бачимо, про це вже почали говорити своєрідні лідери своєрідних думок, як от Коц, Отраковський, ну і решта йому подібних. Інститут дослідження війни, направду, теж звернув на це увагу. І, на думку експертів, зараз загалом російські блогери експериментують з критикою Міноборони Російської Федерації. От після того, як у відомстві замінили Шойгу на Білоусова.
Російський блогер опублікував фото недатованого документа, нібито від начальника служби ракетно-артилерійського озброєння Міноборони Росії у відповідь на звернення щодо неточності російської артилерії. Блогер описав передбачувані проблеми, використовуючи загальні терміни, а також різні кодові слова, такі як назви інших країн або місць з популярних науково-фантастичних фільмів, які останнім часом неодноразово використовувалися багатьма російськими блогерами для обережного обговорення проблем у Міністерстві оборони Росії. Блогер стверджував, що російські військовослужбовці помітили, що артилерійські системи працюють дивно. Згодом виявили, що кількість пороху в снарядах сильно варіюється, і доповіли про це російському військовому командуванню, але безрезультатно.
Серйозно, кодові слова та назви, аби покритикувати військово-політичне командування? А я так дивлюсь, прекрасно живеться у демократичній Росії. І, ймовірно, якщо, як пишуть ці ж так звані блогери, проблеми з якістю артилерії були у них з 22-го року і зараз нікуди вони не зникли, то, власне, є логічне питання до того, а невже братське Путіну КНДР дає йому щось неякісне?
С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то?
Ну і взагалі, якщо масштабуватися зараз на те, яку допомогу отримує Путін від своїх партнерів. Китай постачає диктатору товари подвійного призначення. І хоч зараз, після візиту бункерного до Цзіньпіна, російські пропагандисти та посадовці радіють і кажуть, що ура, Піднебесна нас підтримує, у нас все за планом. Насправді, тут не все так однозначно, адже того ж Цзіньпіна не дуже задовольняє той факт, що Путін хоче поглибити відносини з КНДР. Пекіну не потрібен зараз в переліку так званих партнерів диктатору, який є повністю неконтрольованим йому, та ще який не може щось конкретне запропонувати Піднебесній. Зрозуміло, що геополітичне партнерство, бізнес, торгівля для КНР пріоритетніша в Європі, зі Штатами, наприклад, теж. Тому йому і не подобається ця путінська гра з Кім Чен Іном. Однак на КНДР та на Китай все ж не завершується, бо, як я і казав раніше, Путіну активно допомагає тими ж дронами Іран. Однак після смерті президента Раїсі на певний час з цим можуть виникнути складнощі.
Загибель президента Ірану може мати серйозні наслідки для країни. Проте не дестабілізує її так, як могла б смерть верховного головнокомандувача. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Зараз, згідно з конституцією країни, перший віцепрезидент тимчасово перебере на себе обов'язки Раїсі як президента і що вибори для постійної заміни президента мають бути проведені протягом 50 днів.
Але не слід забувати, що перебирання на себе владних повноважень загиблого президента – це взагалі непросто. Не може бути призначений замість одного чиновника інший чиновник. Бо проблема своєрідна Ірану полягає в тому, що Раїсі був президентом, якого обирають, а не призначають. Тобто іранського президента обирає народ, тож відповідно до їхньої конституції мають бути вибори. А вибори – це завжди період дестабілізації, це завжди проблеми, з якими стикається суспільство. Тому що в цей момент люди починають говорити про проблеми, про теми, які станом на сьогодні опинилися під забороною. І ми знаємо, що іранське суспільство, воно неоднорідне, а політичний клас там теж неоднорідний. І там існують просто різні групи, які мають інші погляди на відносини з Росією, інші погляди на переговори зі Штатами, на багато чого іншого.
Мы готовы были вас тоже принять.
Обязательно воспользуюсь вашим приглашением.